Такого великого павербанку я ще не бачила. Ну, в кишені, звісно, його не покладеш. Жартую, це не просто зарядна станція, це повноцінна система енергонезалежності для вашого дому, квартири чи офісу. Коли світло є, система його замінює енергією від сонця, відповідно економить ваші кошти. А коли світла немає, Stream Ultra заживлює ваші прилади через розетки на пристрої. Це вкрай потрібна система для тих, хто хоче економити і мати світло двадцять чотири на сім. Зараз все розповім. Комплектація. Система енергозабезпечення ємністю два кіловати. Основний кабель для передачі електроенергії у мережу, чотири комплекти по два кабелі для під'єднання чотирьох сонячних панелей та пластиковий ключ для від'єднання панелей. Отже, як працює система? Сонце подає проміння на сонячні панелі, а вони передають енергію на EcoFlow Stream Ultra. Далі цей пристрій за допомогою спеціального кабелю, який під'єднується до домашньої розетки, заміщує місцеву електроенергію. На вході в приміщення потрібно встановити спеціальний смарт-лічильник, він обмежить вихід електроенергії за межі вашої квартири чи офісу. Максимально встановити таких блоків можна аж до шести штук, і вони підстраховуватимуть один одного. І якщо, наприклад, один з них живить холодильник і розряджається, система сама перераховує навантаження та перекидає енергію із сусіднього модуля. Таким чином, холодильник не вимикається ні на секунду. EcoFlow Stream Ultra не просто накопичує енергію, а ефективно керує нею, думаючи за вас. Особливістю є чотири вбудовані ем пі пі ті входи, кожен з яких має потужність п'ятсот ват. Вони дозволяють незалежно керувати кількома групами сонячних модулів для максимального виходу енергії навіть за різних орієнтацій або умов освітлення. Ви можете підключити панелі, що стоять на різних сторонах даху чи під різним кутом, а система витягне з кожної панелі максимум навіть у хмарну погоду. Максимально з однієї системи у яскравий сонячний день можна отримати до десяти кіловат енергії або до трьохсот кіловат на місяць, а це вже, погодьтесь, результат. Для бізнесу ця річ взагалі незамінна, адже встановивши кілька EcoFlow Stream Ultra, можна максимально відійти від оплати за електроенергію за комерційним тарифом. Допоможе система і в разі блекауту. Якщо ваша оселя залишилася без електроенергії у мережі, на самому пристрої є дві розетки, до яких можна підключити важливі для вас прилади. При цьому сонце продовжує генерувати енергію, а ви нею користуватись. Аби встановити цю систему у себе вдома, вам не потрібні спеціально навчені монтажники або якісь дозволи. Завдяки технології Plug and Play монтаж особливо простий. Встановлюєте на вулиці або на балконі сонячні панелі. Під'єднуєте їх кабелями до модуля, вмикаєте його в розетку і вже все працює. Залишається додати пристрій у застосунок EcoFlow. Втім, на ваші плечі все-таки лягає одна важлива справа – спостерігати, як суми за світло у платіжках невпинно зменшуються. Штучний інтелект розуміє ваші звички користування електроенергією, коли дешевший тариф, коли буде сонячно та в якій точці у вашій оселі зазвичай споживається найбільше світла.
Система EcoFlow Stream Ultra розумно розподіляє енергію, визначає, коли краще зарядитися та в яку точку в цю секунду подати більше електроенергії без вашого втручання. У додатку ви можете контролювати заряд, перевіряти та переглядати статистику навантаження. EcoFlow Stream Ultra – це не просто безшумний і стильний генератор, це ваш страховий поліс у світі, де часто зникає світло. Шукайте на MOYO.